Йой, ну ті дні і спека страшна, боже, не, ну неможливо ні на городі ні зробити, ні коло хати, та то взагалі ужас. Я вам скажу так, сьогодні в мене б'юті день. Так як я ніц не годна робити, я собі нарізала свіжих вогірків, свіжі, молоденькі, та то так добре на шкіру, на зморшки, на ті кола чорні під очима. Шкіра після тих вогірків така файна, свіжа. Бо я ото сиділа по телевізорі, ті пані ходять по тих салонах, їм там теж кладуть такі огірки тут і на очі. Але що ви думаєте, то то якусь хімію їм кладуть, що то є огірок, а то є молодий, тут щойно самі вітаміни. Ще й вони за то гроші платять. А я ото на свіжому повітрі, в своєму салоні, називається в Гальки на городі. Ще собі зараз включу оту музику, щоб то вже було так прям, як в ліпших, самих дорогих салонах. О! Так, я се лежу, беру люстерку, собі таку пару вогірків накладу. Йой, боже, які файні, такі прохолодні. О! І, коротше, буду півгодини релаксувала. О, як добре.
Галька! Ой!
О, вже все належала. Йо.
Галька! Що ти тут собі лер? Що ти? Ти що тут з себе зробила? Що, вар'ятка чи що? То що ти вогірки, що я зрані не зберу? Галька, та я не зберу, не, не щоб ти си на писок той во краяла. Я не збирав, щоб ти хоч два слоєчка таких малосольних зробила, во до бульби, щоб було. Ну ти що, вар'ятка, я курва сі води наносив, на підливовці, видержи, каже, раз, то тобі ніц не було, а вона на писок це наложила і, і си вилежить. Ей, йо!
Що ти хочеш?
Хочеш, гімно хочеш, давай, вже сонце зайшло, жари такої нема, йо! Давай, на сіно йдемо, давай, йо, вставай!
Сам іди на сіно, що ти хочеш? Та дай мені півгодини полежати.
Галька, давай, вставай, бо то нема коли, треба на сіно йти, давай, ти вилежуєш, йо!
Ой, Боже, ну то...
Давай, йо! Я курва вогірок назберу, щоб вона малосольні зробила, вона все на писок накраїла. Тобі і так вже ніц не поможеш, ложи, не ложи.
Знаєш, що ти дуже мудрий. В принципі, що я буду то робила? Я і так на свої роки дуже файно виглядаю, дуже файно. То тобі ніц не поможе.
Та що ти? Красотка нема ради.
Іди, йди на сіно, йди.